Що таке взагалі мультивсесвіт? І я навіть не про фільми Marvel зараз кажу. Цю тему обговорюють в різних колах і сферах вже десятки, якщо не сотні років. Якщо почати заглиблюватися в цю тему, то буде боліти голова. Тож як описати це все в одному реченні? Уявіть точну копію нашої планети, проте з деякими відмінностями. Приклади для наглядності? Без проблем. Уявімо, що наш всесвіт – це Земля 1, тоді десь існує Земля 2, і відрізняється вона тим, що там я блондин. А ще існує Земля 3, де колір волосся в мене той самий, проте цієї кофти не існує, і тому сиджу я у сорочці. Земля ж 4 – це там, де і волосся світле, і сорочка замість кофти. Такі деталі можуть бути ледь помітними, а можуть бути більш суттєвими. Все залежить тільки від твоєї уяви і уяви інших. Цих всесвітів, які відрізняються від нашого, просто незліченна кількість. Десь саме ти робиш це відео, а я його дивлюсь. Десь ми далі живемо до машинної революції, десь ти все ж отримуєш гарну оцінку з контрольної в школі. І, звісно, гарантовано десь є один прекрасний світ, де не існує терористів і нема війни. Динозаври, які не вимерли, а бігають як домашні тваринки, або ж мультяшні версії, версії в підводному світі, або ж десь ми не народилися, бо батьки не зустрілися, а десь ми стали відомими на весь світ. Вже болить голова? Воно й не дивно. Тож давай збавимо темп і поговоримо про все по порядку. Я обожнюю цей концепт, адже ти можеш вигадати все, що завгодно, і ніхто не може сказати тобі, що це божевілля, адже цей концепт сам по собі і є божевілля. Його розбирали та обговорювали вже багато де – в наукових статтях, в книгах та фільмах. Так чи інакше, проте ця ідея була всюди, і ви вже не раз з нею стикалися. "Назад у майбутнє". У цьому класичному фільмі час подорожей змінює реальність. Коли Марті Макфлай змінює минуле, він створює альтернативні версії реальності, хоча термін мультивсесвіт тут ніколи прямо не згадується. Змінене минуле веде до того, що майбутнє теж відрізняється. Темнота. У цьому німецькому науково-фантастичному серіалі подорожі в часі ведуть до створення альтернативних реальностей і подій, що переплітаються між собою. У другому і третьому сезоні серіал вводить поняття про паралельні світи, де ті самі персонажі мають інші долі. Інтерстеллар. Цей фільм Крістофера Нолана досліджує поняття часу і простору через чорні діри. Відбувається взаємодія з іншими вимірами, де час поводиться інакше, що натякає на інші варіанти реальності і, можливо, інші всесвіти. Rick and Morty. Цей мультсеріал напряму використовує тему мультивсесвітів. Ба більше, він часто робить це через абсурдні пригоди, у яких Рік і Морті відвідують різні світи або створюють альтернативні реальності завдяки своїм науковим експериментам.
Початок. Фільм Крістофера Нолана не зображає мультивсесвіт у класичному сенсі, але ідея існування різних рівнів реальності в снах, кожен з яких може змінювати або впливати на інші рівні, подібна до концепції паралельних всесвітів. Темна вежа. Серія книг розповідає про подорож стрільця Роланда крізь різні світи, які з'єднуються між собою через темну вежу. Ці світи мають різні закони природи, і це один із найяскравіших прикладів мультивсесвіту в літературі. Вони також перетинаються з іншими творами Кінга. Божевільний Бог. У цій науково-фантастичній книзі досліджується ідея контактів між паралельними всесвітами. Сюжет фокусується на взаємодії між цими всесвітами через обмін енергії, що створює ризики для існування обох реальностей. Місто і місто. У цьому незвичайному детективному романі досліджується концепція двох міст, які фізично розташовані одне в одному, але їхні мешканці свідомо не бачать сусіднього міста. Це оригінальний спосіб показати, як можуть існувати дві реальності, які співіснують на одному просторі. Отож, навівши трохи прикладів, я сподіваюся, що зміг вас зацікавити. Про те, що саме я хочу тут розповісти, мабуть, думаєте ви. Я не буду сидіти і перебирати випадкові реальності, адже з часом навіть це втрачає сенс, якщо немає цікавої історії та ідеї, як це розвинути. Тож моя місія на сьогодні – це навчити вас подорожувати мультивсесвітом. У кожній подорожі потрібні якісь базові знання, інструменти та правила, які підкажуть вам дорогу. Компас, годинник, мапа, а також якесь базове мислення та орієнтування в просторі, які підкажуть вам дорогу. Так само і тут. Якщо ви вважаєте, що все вище перераховано – це просто хаос і божевілля, то скоріш за все вам просто треба трошечки допомоги. І вже дуже скоро ви зрозумієте, що нічого складного тут нема. Якщо ви вмієте водити машину, то прекрасно знаєте, що все починається з правил дорожнього руху. Одразу скажу, що всі ці поняття лише наполовину наукові. Здебільшого їх використовують у кіновсесвіті Marvel, який останнім часом будує свою франшизу на цій ідеї. Проте, як на мене, ці поняття можна використати і в глобальному плані, якщо казати про множинні всесвіти. Отож, почнемо. Спочатку я планував зробити це відео виключно описуючи, що таке анкерне створіння. Причиною цьому став фільм «Дедпул та Росомаха», де це поняття відіграло немалу роль. Проте з часом ідей та підтем назбиралося стільки, що формат відео трохи змінився. Почну я все ж саме з анкерного створіння. Анкер з англійської – це в першу чергу якір. Що таке якір на кораблі, думаю, розвивати не треба. Просто й коротко, саме якір тримає корабель і не дає йому рухатися. Так само і в кіновсесвіті Marvel анкерна істота є унікальною істотою, чия присутність надає певній реальності стабільності, не дозволяючи їй змінюватися або руйнуватися. У різних реальностях Marvel саме анкерні істоти тримають основи та структуру тієї чи іншої реальності, стабілізуючи її. Вони часто описуються як ключові фігури, що мають величезне значення для збереження існування конкретного всесвіту. Якщо анкерна істота гине або зникає, її реальність може зазнати значних змін або навіть зруйнуватися. Анкерні істоти виконують надзвичайно важливу роль у запобіганні катастроф у мультивсесвіті. Це дозволяє зберегти структуру часу та простору в межах одного всесвіту, не допускаючи його деформації через зовнішні чи внутрішні зміни. Першим та найбільш очевидним прикладом варто згадати про Логана, який був анкерним створінням всього всесвіту Людей Ікс. І тому після його самопожертви Дедпулу довелося шукати іншу версію Логана, яка могла б замінити оригінал, аби його всесвіт не загинув. У Marvel термін "варіанти" стосується альтернативних версій одного і того самого персонажа, що існують у різних всесвітах або часових лініях мультивсесвіту. Ці варіанти можуть мати значні відмінності від оригінальних персонажів, залежно від подій і рішень, що вплинули на їхні світи. З основних характеристик варіантів можна також виділити різні життєві шляхи, адже варіанти – це версії персонажа, які йшли іншими шляхами в альтернативних реальностях. Наприклад, варіанти Людини-Павука, де Пітер Паркер в одному всесвіті одружений з Мері Джейн, в іншому будує відносини з Гвен Стейсі, а в третьому крутить роман з жінкою-кішкою. А по-друге, фізичні відмінності, тому що варіанти можуть мати не тільки іншу історію, але й зовнішній вигляд. Це може бути інша раса, стать або навіть вид. Наприклад, одним із найяскравіших прикладів роботи з варіантами є серіал "Локі", де концепція варіантів грає ключову роль. Тут глядачам показали безліч версій Локі з різних реальностей, від класичної версії до жіночої Сильві, а також старого Локі, молодого Локі і навіть Локі Алігатора. І по-третє, це незалежні рішення. З тої причини, що варіанти є результатом різних рішень, що вплинули на життєвий шлях персонажа в кожній реальності. Одне рішення може повністю змінити долю персонажа і всесвіту, у якому він живе. Таким чином, варіанти – це важлива концепція, яка підкреслює ідею того, що в різних реальностях події можуть розвиватися по-різному, і це може створювати альтернативні версії знайомих героїв. Концепція абсолютів або створінь абсолютів є набагато рідшою та менш розвиненою, ніж поняття варіантів, але деякі подібні ідеї можна зустріти в космічних масштабах. Абсолюти – це часто істоти або сутності, які представляють фундаментальні аспекти реальності або навіть стоять поза мультивсесвітом, впливаючи на нього на космічному рівні. Основні характеристики абсолютів – це незалежність від мультивсесвіту. На відміну від варіантів, які є частиною мультивсесвіту, Абсолюти часто стоять за межами будь-якої реальності та можуть впливати на різні реальності як ціле. Це підносить їх на інший рівень порівняно зі звичайними персонажами, а також незмінність. Абсолюти не можуть мати варіантів або альтернативних версій, оскільки вони є самою суттю мультивсесвіту або чогось більшим за нього. Вони вічні і незмінні, і будь-які зміни в їхній суті можуть вплинути на весь концепт множинних реальностей. Серед прикладів абсолютів варто згадати про деяких створінь, які точно можна назвати абсолютами через їх силу, походження та вплив. Серед них, звісно, є Вічність, Бейонер чи Живий трибунал. Для глядачів, які прийшли дивитися відео про мультивсесвіт, а не про світ Marvel, це було б забагато інформації, адже про кожного з них можна зробити окреме відео, тож поки їх ми залишимо осторонь. Нексус створіння – це концепція, яка описує унікальних індивідуумів, що мають винятковий вплив на часово-просторову реальність у своїх всесвітах. Ці істоти здатні формувати або змінювати хід історії і реальності, стаючи ключовими точками або нексусами, через які може протікати часова чи мультивсесвітня енергія. Вони настільки важливі, що навіть невеликі дії цих істот можуть змінити долю всесвіту. Особливості нексус створінь у тому, що вони мають фундаментальний вплив на реальність. Нексус створіння мають здатність змінювати реальність навколо себе і впливати на потоки мультивсесвітньої енергії. Це робить їх дуже важливими як для збереження стабільності всесвіту, так і для потенційного хаосу. Також важлива їх унікальність, те, що в кожному всесвіті існує тільки одне таке нексус створіння. Вони є унікальними і часто через них може розвиватися або руйнуватися цілий всесвіт. З прикладів нексус створінь у Marvel можна впевнено назвати ім'я Ванда Максімоф. Вона ж Багряна відьма, одна з найвідоміших нексус створінь. Її здатність змінювати реальність настільки потужна, що вона може впливати на саму тканину мультивсесвіту. Її події, такі як створення буквально цілих альтернативних реальностей, підтверджують її статус як нексус створіння. Створіння аномалії – це персонажі або істоти, які існують поза межами або всупереч законам і нормам мультивсесвіту. Вони порушують природний порядок речей і є результатом аномалій, що виникають через спотворення часу, простору чи інших законів реальності. Вони можуть бути наслідком помилок або наслідком зовнішнього втручання, яке спричинило порушення в тканині реальності. Описати їх можна тим, що вони існують поза законами реальності. Ці істоти або не повинні існувати в конкретній реальності, або їхнє існування порушує баланс і гармонію світу. Вони можуть бути результатом впливу часу, створення альтернативних реальностей або випадкових подій. Дуже гарний приклад аномалів – це Майлз Моралес з мультфільму «Людина-Павук. Крізь мультивсесвіт». У фільмі це пояснюється тим, що його павук, який дав йому суперсили, походить не з його власної реальності, як мало б бути, а з іншого всесвіту. Тож, оскільки цей павук випадково потрапив у неправильну реальність, і Майлз отримав сили замість того, щоб павук вкусив місцевого Пітера Паркера, то це зробило його аномалією, порушенням у нормальному порядку мультивсесвіту. Через це Майлзу не було передбачено стати людиною-павуком у своїй реальності. Це спровокувало хвилю подій, які вплинули на інші світи і часові лінії, зокрема ті, в яких мали з'явитися свої людини-павуки. Аномальний статус Майлза став одним із ключових сюжетних елементів фільму, оскільки саме через це деякі персонажі, зокрема організація людей-павуків, ставляться до нього з підозрою або навіть намагаються виправити цей, так би мовити, збій у реальності. Я дуже стараюся і активно працюю над цими відео, тож якщо ви захочете підтримати мене фінансово і допомогти розвинути цей канал швидше, то посилання на донат я залишу в описі під відео. А також ви можете показати, що вам подобається те, що я роблю, поставивши вподобайку і підписавшись. Це дуже мене мотивує робити новий контент. Отож, давайте все коротко підсумуємо. Якщо ти так чи інакше маєш свої копії в інших всесвітах, то ти варіант. Якщо ж ти – це тільки ти, і саме в цьому всесвіті, і в інших реальностях, таких самих як ти, нема, то ти абсолют. Якщо ти маєш вплив на весь всесвіт, і якщо ти зникнеш, то зникне і всесвіт, то ти анкер. Якщо ж ти можеш міняти реальність і впливати на весь всесвіт, або навіть створювати новий, хоч і не спеціально, то ти нексус. І врешті-решт, якщо тебе взагалі не мало існувати, то ти аномал. Трохи роботи для опрацювання, проте в цілому все не так вже й погано, правда ж? Тож я пропоную опрацювати ще один аспект мультивсесвіту. Ми побалакали про види створінь, які існують, а також їх зв'язок. Але ще є події, які мають значення у створенні множинних реальностей. Канонічна подія – це ключовий момент у житті персонажа або розвитку світу, який повинен обов'язково відбутися у кожній часовій лінії. Тобто ця подія має відбутися у кожному з всесвітів тим чи іншим шляхом. Це фіксована точка в історії, яка визначає долю персонажа або навіть цілої реальності. Як приклад, смерть дядька Бена, яка для Пітера Паркера, тобто Людини-павука, є канонічною подією у будь-якому всесвіті Marvel. Незалежно від того, в якому світі існує Пітер Паркер, ця подія має статися, щоб вплинути на його становлення як героя. Без втрати дядька Пітер не усвідомить весь тягар буття супергероєм і не стане на правильний шлях. Кожна версія з коміксів, мультфільмів або кіно має пройти через це. Абсолютна подія – це концепція, яка трактується як подія, яку неможливо змінити або уникнути, оскільки вона є ключовою для збереження балансу та стабільності якогось конкретного всесвіту. Спроба змінити або відвернути абсолютну подію може призвести до руйнування цілої реальності або викликати хаос. Тут можна, наприклад, згадати про мультсеріал «Що якщо?». Для версії Доктора Стренджа в одній з реальностей смерть Крістін, його коханої, в автомобільній аварії є абсолютною подією. Незалежно від того, скільки разів він не намагався змінити цю подію, наслідки залишалися трагічними, а спроби її уникнути призвели до катастрофічних наслідків, адже врешті-решт він знищив увесь всесвіт. Інкурсія – це явище, при якому дві різні реальності починають зіштовхуватися між собою з якихось причин, і якщо не вжити заходів, вони можуть знищити одна одну. Ці події виникають через порушення балансу в мультивсесвіті, і вони є катастрофічними, оскільки призводять до знищення цілих реальностей. Найкращим описом тут буде Ванда Максімов, вона ж Багряна відьма, котра вважається нексус створінням, адже має сили змінювати реальність, і яка після втрати коханого створила ілюзію, підкоривши ціле місто і створивши з своєї енергії копію чоловіка, і до того ж створила собі двох синів. Врешті-решт їй довелося відпустити людей і позбутися усіх ілюзій, в тому числі знову втратити коханого та ще й дітей. Після цього Ванда пробувала знайти інші версії Всесвіту, де вона все ще може бути зі своїми дітьми і де вони реальні. Це призвело до того, що вона перенесла свою свідомість у версію себе ж в іншому всесвіті, і це призвело до катастрофи, яка вплинула на обидва всесвіти, що й вважається інкурсією. Якщо ви вважаєте, що подія канонічної та абсолютної події – це те саме, то, мабуть, варто показати різницю. Канонічна подія і абсолютна подія мають спільне те, що вони є невід'ємними важливими моментами в існуванні персонажа або всесвіту. Однак канонічна подія є обов'язковою у формуванні персонажа в усіх всесвітах, як, наприклад, втрата дядька Бена у кожній з реальностей. Тоді як абсолютна подія – це точка в конкретному всесвіті і подія, яка має статися, і без якої всесвіт не може існувати. Проте це не має статися обов'язково в усіх реальностях. Якщо взяти той приклад зі Стренджем, то смерть Крістін – це абсолютна подія тільки в тому всесвіті. В інших вона, наприклад, навіть не сідала в машину і не потрапляла в аварію. Особисто в мене і до написання цього відео, і під час зйомки виникло декілька питань, які б я хотів наостанок озвучити. І був би дуже радий, якби ви прийняли участь в обговоренні. Можливо, ви маєте відповідь на мої питання, а може, у вас є інші, тож пропоную обговорити це все. Незрозумілі для мене моменти ви знайдете під відео у коментарях, тож чекатиму на вашу креативність та активність. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я вами пишаюся. Ця тема і справді нелегка, тим паче на початку. Я спробував пояснити усе максимально коротко, проте не втрачаючи сенс. Сподіваюся, що ви оцінили всі ці старання. Дякую вам за перегляд і побачимося через тиждень. Гарного вам вечора і мирного неба!